У Долинському районному будинку дитячої та юнацької творчості розпочали роботу гуртки для школярів міста. З цієї нагоди організували свято «Позашкілля», на якому діти демонстрували присутнім свої вміння. Але окрім пропаганди творчості, розвитку уяви та відродження традицій рідного краю, діти виконали благородну місію допомоги пораненим у зоні антитерористичної операції. Докладніше у сюжеті Анжеліки Стандіо.
Ми – це Україна, Україна – це ми. Під таким гаслом вихованці Долинського районного будинку дитячої та юнацької творчості провели свято позашкілля. Діти тішили присутніх акторським талантом та розповідали вірші.
Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
А ще маленькі кухарі частували своїх батьків варениками. Проте основною метою свята була допомога українській армії. Діти продавали власноруч виготовлені сувеніри з бісеру, соломи та декупажу, а всі вилучені кошти направили на потреби пораненим в зоні АТО.
Завдання, яке ми ставили, це було допомогти часточкою своєї праці долучитися до допомоги воїнам української армії, які воюють на Сході. Тобто ми зорганізували ярмарку, благодійну ярмарку продаж виробів, які виготовлені дитячими руками, руками педагогів.
Зібрані кошти в сумі три тисячі двісті гривень вихованці будинку дитячої та юнацької творчості передали пораненим долинянам. Анжеліка Стандіо з Долини для новин телеканалу РАІ.